Килим багажник від виробника Stingray – це ідеальний аксесуар для захисту багажного відділення автомобіля від забруднень, вологи та механічних пошкоджень. Він виготовлений з високоякісного матеріалу, має відмінні антиковзкі властивості, що запобігають переміщенню вантажу під час руху. Особливостями килимка в багажник Stingray є міцність та зносостійкість. Матеріали, що використовуються при виробництві килимка, забезпечують довговічність та стійкість до механічних пошкоджень. Захист від вологи. Килимок надійно захищає багажник від попадання бруду, води, олії та інших забруднюючих речовин, що спрощує прибирання та продовжує термін служби вашого автомобіля. Ідеальна посадка. Виготовлений з урахуванням особливостей конкретної моделі автомобіля. Килимок відповідає розмірам багажного відділення та не перекриває функціональні елементи. Зручність в експлуатації. Легко миється та не вимагає складного догляду. Стильний зовнішній вигляд. Сучасний та елегантний дизайн килимка гармонійно поєднується з інтер'єром автомобіля, надаючи йому охайного та завершеного вигляду. Килим у багажник для машин Stingray – це надійне рішення для тих, хто цінує чистоту та комфорт, а також бажає забезпечити довгостроковий захист багажного відділення свого автомобіля.